Компанія PROMFARM виготовила комплект обладнання для виробництва ін'єкційних препаратів. У склад комплекту входить два мобільних реактора робочим об'ємом 50 літрів та мобільна система стерилізуючої фільтрації. Корпус реактора обладнаний донною магнітною мішалкою та мембранним клапаном. Бокова поверхня обладнана пробовідбірником, датчиком pH і барботером. Кришка обладнана оглядовим вікном, миючою голівкою, мановакуумметром, розривною мембраною та фільтротримачем. Корпус реактора змонтований на тензодатчиках. Пульт керування обладнаний панелью PLC та технічним контролером, що дає змогу керувати реактором в ручному або автоматичному режимах. Теплообмінна сорочка має обладнання для автоматичної подачі пару або хладагента. Для цього змонтовані пропорційні клапани, які роблять під управлінням під регулятора. Система стерилізуючої фільтрації обладнана двома фільтротримачами та кількома ручними мембранними клапанами.